І тепер до протестної Сербії, адже там вже тиждень як загострилась політична криза. Минулої суботи в країні відбулися масштабні антиурядові мітинги і близько 140 тисяч протестувальників заполонили центральну площу Белграда та вулиці навколо. Серби вимагали дострокових виборів і припинення 12-річного правління президента Олександра Вучича. Організатори звернулися до натовпу з закликом взяти свободу в свої руки. Влада столиці розгорнула спецназ навколо урядових будівель та парламенту. І протести були мирними, допоки поліція не застосувала світлошумові гранати та перцеві балончики. Сутички тривали всю ніч. Десятки поранених як серед мітингувальників, так і серед спецназівців. Понад сотню людей затримано, 72 отримали кримінальні звинувачення. Вони хотіли повалити Сербію, і їм це не вдалося, написав потім Вучич на своїй сторінці в Інстаграм. І чергове загострення між протестувальниками та правоохоронцями сталося напередодні ввечері, коли мітингарі перекрили вулиці та встановили барикади. Поліція знову почала арешти, серед затриманих були навіть школярі. А тим часом сербський президент подякував російським друзям за своєчасне попередження про підготовку кольорової революції. Перед тим очільник російського МЗС Лавров заявив, що західні країни нібито готують Сербії переворот для просування своїх інтересів. Утім, в Сербії вже стало традицією пов'язувати антиурядові протести з нібито кольоровою революцією. Нагадаю, що протести в Сербії тривають вже більше ніж 8 місяців, і приводом для акції непокори стала трагедія, адже 1 листопада 2024 року на залізничному вокзалі в місті Новий Сад обвалився 48-метровий бетонний навіс. Під уламками загинуло 16 осіб. І ця катастрофа наявно продемонструвала ось цю всю корупцію всередині сербської влади, яка з пафосом відкрила не готовий до експлуатації вокзал. Трагедія дала старт масштабним студентським протестам, до яких сербська влада не була готова, адже сербські протести не мають лідерів, немає з ким домовлятися і кого дискредитувати. Студенти не бояться ані сутичок з поліцією, ані погроз з боку керівництва навчальних закладів. Владі не допомогли навіть атаки тітушок на протестувальників. Згодом до студентів доєдналися представники усіх верств населення, і мітинги проти корупції перетворилися на антиурядові протести. За свободу слова, чесні позачергові вибори проти Вучича та його диктатури.
І у січні цього року серби домоглися першої значної перемоги. Пішов у відставку колишній прем'єр-міністр Вучевич. І одночасно з головою уряду відставку подав і мер Нового Сада Мілан Джурич. Тоді ж Олександр Вучич оголосив про намір закрити кримінальні переслідування проти затриманих протестувальників, а разом з тим про можливість дострокових парламентських виборів і навіть збирався оголосити референдум про довіру самому собі. Хоча така норма була виключена з сербського законодавства близько 20 років тому. Однак це не заважає Вучичу час від часу підіймати цю тему в тих ситуаціях, коли протести проти нього стають особливо потужними.